Ну, якщо ми говоримо про Покровський і Новопавлівський напрямки, дійсно інтенсивність боїв там зашкалює і дійсно там найбільша кількість боїв. Якщо ми беремо Покровський, то там взагалі по понад півсотні кожний день. І Новопавлівський зараз став теж одним з найбільш активних і поступається за кількістю атак тільки Покровському. І, між іншим, така сама активність приблизно і на Лиманському напрямку. Але ми, про якщо говоримо про Покровський <laughs> і Новопавлівський, дійсно прекрасно усвідомлюємо, що противник мав завдання, зокрема на Новопавлівському напрямку, вийти в район Дніпровської області. Це зрозуміло, це зрозуміло, що це було більше політичне питання, аніж військове, оскільки територіальні претензії Путін сам собі ніколи не відмовляв такому, <clears throat> такому світогляді. Але, з другої сторони, про відстань до адміністративних кордонів Дніпропетровської області ми говоримо оцю відстань три, п'ять, сім кілометрів уже декілька місяців. Це як мінімум два місяці, так це точно. Так що одне, коли противник вважає, що три кілометри – це небагато, зовсім інше їх пройти чи їх подолати. І при таких е, тактичних успіхах стратегічні втрати ніколи не відповідають покладеному, принаймні, військовому задуму. Його важко назвати військовий, це політичний во всій своїй суті. Річ в тому, що різкої кількості, так, там дуже велика кількість противника, там за різними оцінками донедавна оцінювалося, що біля ста тисяч особового складу, але все одно противник не може там наростити такої необхідної кількості особового складу, щоб, скажімо, на оперативному рівні, чи навіть на стратегічній не говорю, оперативному, тобто на там п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів пройти вглуб наших територій. Зараз йому сил не вистачає. Йому вистачає безперервно атакувати. Але з іншої сторони розуміємо, що противник стоїть по тих кордонах, по тих лініях фронту, які ми вже обговорюємо декілька місяців, не тому, що він аж такий слабкий, а тому, що дійсно наші військові тримають там лінію оборони, дійсно українська армія знаходить ефективні способи, і це я зараз без пафосу кажу, для того, щоб протидіяти оцій навалі. Кожен собі може уявити, що, що таке в день по декілька десятків атак. І це круглодобово, без е, умовних вихідних, без е, комфорту в умовах стрільби, боїв. Це надзвичайно складна робота, це надзвичайно велике навантаження на наших військових, але з іншої сторони це і дає можливість знищувати в величезній кількості війська противника, техніку, обладнання та й особовий склад.